Сьогодні, одинадцятого листопада, офіційно представили нового начальника Кременчуцької Р В А Олександра Аленіна. Отож, що про нього відомо. Раніше Олександр Аленін очолював військові частини Нацгвардії у Кременчуці та Кривому Розі. двадцять вісім років військової служби на офіцерських посадах. Захищав Україну під час АТО. Пізніше чоловік працював керівником територіального управління Служби судової охорони в Полтавської області. Завдяки його відмінним показникам у роботі, начальник Полтавської О В А Філіп Пронін висунув Олександра Аленіна на посаду.
П'ять років очолював територіальне управління Служби охорони Полтавської області, яке було створено з нуля. Раніше цієї служби взагалі не було ні в Україні, ні в області. І коли прийшов наразі Філіп Іванович на посаду, він бачив, як працює служба охорони в області. Було запропоновано очолити Кременчуцьку районну адміністрацію. Вдячний Філіпу Євгеновичу за пропозицію, вдячний президенту за те, що підтримав і повірили в той час, що ми зможемо разом, не я, а ми, тому що ми тут вся команда. Команда – це всі жителі Кременчуцького району.
Сформулювати проблему, наполовину її вирішити. Новопризначений очільник планує спершу ознайомитися із життєдіяльністю району, аби чітко бачити, над чим варто працювати надалі.
Треба об'їхати буде громади, поспілкуватися із керівниками громад і розуміти далі, які є питання проблемні, які є питання, що потребують вирішення, відповідно. Ну і сказати сьогодні, що Кременчуцький район є якісь проблеми, ні. В районі ситуація стабільна і належна.
Україна переживає нелегкі часи, а отже всі цілі та завдання районної військової адміністрації формуватимуться навколо однієї мети – перемоги, стверджує Олександр Аленін.
Іде війна. І основне завдання – це всі повинні працювати на перемогу. Це забезпечення охорони і оборони критичної інфраструктури. Це е, підтримка соціальних всіх проєктів, започаткованих і президентом, і першою леді. Це і ветерани, це і В П О, звичайно, військові. Допомога. Допомога буде йти від громад, з якими будемо також працювати.
Попереду багато роботи і велика відповідальність. Бажаємо Олександру Геннадійовичу наснаги та професійних здобутків. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.